Повернення додому мозок військового ще продовжує жити у воєнних реаліях, тому бойовий розум може обернутися певними труднощами. Якими саме, давайте з'ясуємо. Вдома ймовірне уникнення спілкування з іншими, не розповідає, бо не хоче травмувати або ж не бажає спілкуватися з тими, хто не має бойового досвіду. Контроль. Збільшена потреба у порядку та контролі, злість, коли хтось чіпає його речі або зневажливо ставиться до них. Неконтрольована агресія, надмірний гнів на рідних у незначних ситуаціях, злість на тих, хто живе, ніби війни нема. Надмірна пильність. Досліджує територію, напруження чи тривога у великих групах, надмірна чутливість та реакція на звуки, чутливий сон, кошмари. Бажання мати вдома зброю або ж в машині, носить, наприклад, ніж з собою, тримає зброю біля ліжка, відстороненість, уникання прояву емоцій, приховування інформації, не каже, куди йде і коли повернеться, не ділиться деталями. Провина, надмірна відповідальність за інших, провина, коли хтось загинув, чи поранений, чи зник безвісті, чи перебуває в полоні. Хоче повернутися назад, бо там його побратими. Ризикована поведінка за кермом через звичку їздити швидко, аби вижити. Конфлікти, які можуть виникати через вимогливу поведінку військового вдома, авторитарний стиль виховання дітей, роздавання вказівок і його потреби отримувати чіткі завдання. З розумінням та терпінням ставтесь до таких проявів вдома, адже військовим важко переключитись на домашні справи та побут, адаптуватися до цивільного життя.